Мої вітання глядачам каналу ВІТА про події вівторка п'ятого лютого за мить.
Про виставку юної художниці, яка зібрала в музеї Коцюбинського більше людей, ніж може вмістити приміщення, розкажу вам я, Марія Супрун.
Понад сто вісімдесят років ім'я автора цієї скульптури не було відоме. Хто ж він, дізнавалась я, Ірина Корж.
Річницю на посаді прокурора Сергій Копко відзначив звітом про досягнення та недоліки у своїй роботі в минулому дві тисячі дванадцятому році. Головний прокурор міста розповідав місцевим журналістам. Але перш ніж звітувати, Сергія Копко поздоровили з річницею на посаді.
Вас першою річницею роботи е, в якості прокурора міста. Знаєте, місту повезло, тому що в нього є гарний прокурор, мудрий, розумний, толерантний, виважений.
Завдяки вжитим заходам всіх правоохоронних органів, які є в місті, робота була направлена цілий рік фактично на боротьбу зі злочинністю, на її зменшення злочинності. І на, нам це, я вважаю, що вдалося. Кількість злочинів зменшилась в порівнянні з минулим, тобто дві тисячі одинадцятим роком, на тринадцять цілих чотири десятих відсотки, тобто на чотириста дев'яносто злочинів. Майже п'ятсот злочинів, це пів тисячі. Я вважаю, що для міста Вінниці це немалі здобутки. Недоліки насамперед це ріст особливо тяжких злочинів. Невеликий, але, на жаль, він має місце. На чотири цілих дев'ять десятих відсотків зросла кількість особливо тяжких злочинів, а саме убивств, розбоїв і тяжких тілесних ушкоджень, які потягли за собою смерть потерпілого. Ну, якщо бути в цифрах, да, це я так кажу, вроді багато, чотири цілих дев'ять десятих відсотка в цифрах, ну, наприклад, убивств на одне скоєно більше. Зменшилась профілактика злочинності серед неповнолітніх. Якщо минуло, позаминулому році, тобто в дві тисячі одинадцятому було скоєно сто п'ятнадцять злочинів повнолітніми, то в минулому дві тисячі дванадцятому році скоєно сто вісімнадцять таких злочинів. Нам не вдалося зменшити і зупинити підліткову дитячу злочинність. Це ми бачимо. Бачимо шляхи подолання цих проблем, шляхи боротьби з підлітковою злочинністю завдяки тільки спільним діям, завдяки профілактиці бездоглядності дитячої, завдяки вжитим заходам щодо зайнятості підлітків, треба їх забрати з вулиці. Цей рік у нас буде направлений на профілактику і на те, щоб діти наші як можна менше вчинювали протиправних діянь, адмінправопорушень, ну, особливо злочинів.
Замовити бібліотечну книгу через інтернет. Відтепер це стане можливо завдяки новоствореному сайту. Його безоплатно розробила одна з вінницьких комп'ютерних фірм на замовлення бібліотекарів. На сайті є електронна карта, де позначено адреси кожної з бібліотек. Їх у місті дев'ятнадцять. Туди ж стікатиметься уся інформація про наявність тієї чи іншої книги. Про це розповів директор централізованої бібліотечної системи міста Володимир Малінін. Як працювати із бібліотечним сайтом, дізнавалась наша репортерка Ірина Дідух.
дабл ю дабл ю дабл ю крапка вінбібліо крапка ком крапка ю а. Бібліотечний сайт під такою електронною адресою відкрився у Вінниці. Він об'єднав у собі інформацію про всі читальні міста.
Існувало тільки вісім блогів бібліотечних, але я радий, що сьогодні ми можемо презентувати сайт, який охопить і буде розповідати про всю нашу систему, а це дев'ятнадцять бібліотек філій, які входять до складу централізованої бібліотечної системи. Сайт дасть можливість читачам отримати точну, правильну і корисну інформацію стосовно нашої діяльності, стосовно нашої історії, стосовно тих послуг, які ми надаємо. Чітко буде зрозуміло, де і як нас знайти. Фішкою сайту буде електронний каталог, який, до якого будуть мати доступ наші читачі.
Я займався заповненням цього сайту, створення різних сторінок. На сайті є дуже корисні такі посилання, як новини, історія про бібліотеки, контакти, за якими можна зв'язатися з будь-якою з філій, правила користування бібліотекою. Також є дуже така якби якісне посилання, як як нас знайти. Там знаходиться карта міста Вінниці і зображено дев'ятнадцять міст на карті саме бібліотек філій Центральної міської бібліотеки.
Є якби дві категорії послуг, основні і додаткові. Основні, якби це те, що використовується, те, що надається бібліотекою в своїй роботі, документально-інформаційні, довідково-аналітичні. І є додаткові послуги, то є якби платними послугами. Теж перелік, який говорить про те, які платні послуги, адже бібліотека теж в таких умовах повинна заробляти, які послуги надає бібліотека додатково. Електронний каталог на сьогоднішній день це буде перелік літератури, яка є в наявності в бібліотечній системі. Але в майбутньому ми будемо прагнути до того, щоб мати і електронні книги, книги на електронних носіях, які можна буде замовити і по інтернету, в тому числі. Тобто це додаткова опція, до якої ми будемо прагнути, розвиваючи наш сайт.
Електронний каталог книг, який повинен бути розміщений на сайті, поки що оновлюється. Як нам розповів директор бібліотечної системи міста Володимир Малінін, поки що в електронному вигляді зібрано шістдесят шість тисяч книг. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Першу персональну виставку картин представила в музеї Коцюбинського тринадцятирічна Дар'я Барбаш. Працювала дівчинка над роботами два роки. Нашій репортерці Марії Супрун вона зізналась, що навчання в той час не запускала. Про картини художниці розповідає Марія Супрун.
Результат дворічної роботи з малювання представила юна художниця Дар'я Барбаш. На цій виставці всього двадцять робіт. Вони виконані в різних техніках та жанрах. Тут є картини маслом, олівцем, ось крейдою та гуаш'ю.
Я витрачаю часу не так багато, я малюю, правда, я кожен день, але ну, десь чотири-п'ять годин. І підтримують мене мої батьки, вони допомагають, допомагають мені, там, дають мені поради, нові ідеї, і також мої вчителі, які навчили мене от, малювати.
Я бажаю всім вчителям таких учениць. Ну, взагалі це дуже рідке явище, коли дитина проявляє стільки зосередженості і наполегливості, щоб зробити, проробити стільки роботи. Тому що це все кропітка робота, її можна порівняти якби навіть з вишивкою, коли кожен мазочок за мазочком створюється робота.
Ця картина називається «Ластівчине гніздо». Я малювала її свої фотографії, яку я зробила у Криму. Е, от. І цю роботу я малювала три дні. І для неї я використовувала спеціальну техніку, я малювала е, сухим пензликом. Тут зображено ось е, ластівчине гніздо і місячна доріжка, також зображено повний місяць і нічне море.
Мені дуже подобається її пастельна робота «Гармонія», де дівчинка в лодці сидить і собачка біля неї. Тобто це така непосередньо дитяча робота, і вона створена на одному подиху, дуже легко. І от робота, де є будиночок, якби родове гніздо всієї родини. Тобто дитина вложила стільки любові до свого будиночку, що вона зобразила його таким теплим на фоні зимового пейзажу.
Пишаємося. Ну, кожна матір, напевно, пишається своєю дитиною, вона для неї найкраща, я думаю. І, ну, звичайно, пишаємося.
Виставка пробуде в музеї Коцюбинського двадцять днів. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці відкрився, відбувся відкритий кубок міста з міні-футболу серед юніорів. До Вінниці з'їхались гравці з Калинівки та Бердичева, їм від дванадцяти до чотирнадцяти років. Змагання тривали три дні.
В зале правила немножко другие, там по стандартам, скажем так. Вот мяча, ограничение времени, как нет в большом футболе. Ну так, в первые игры было тяжело, ребята не понимали, как бы, что куда. Сейчас все разбирается, все нормально, сами уже дали.
А по сколько человек в команде, сколько тайм идет?
Тайм идет по восемнадцать минут. В команде по шестнадцать человек. То есть замены не ограничены, меняются произвольно, как, как по правилам разрешено.
А на поле может быть сколько?
На поле играют пять на пять. восемь команд участвовало, две группы, четыре команды. В группах по кругу. Дальше вот, вот только что групповой этап закончился. Сейчас мы переезжаем в другой зал. И там будут полуфиналы и финальные игры.
Скульптуру Марії Потоцької, яка знаходиться в Вінницькому художньому музеї, виліпив італійський скульптор Лоренцо Бертоліні. Чверть століття мармурова Марія знаходиться в музеї, проте ім'я автора до цих пір було невідоме. Як шукали вінницькі музейники автора скульптури, дізнавайтеся з матеріалу далі.
Виявляється, що Марія Олександрівна Потоцька, коли вона була ще незаміжньою, то вона була Марія Княжна Салтикова. Нас тепер вже переповнює гордість, що у нас є шедевр, закінчена робота Лоренцо Бартоліні. Коли стало зрозуміло, що це Марія Потоцька, то це був такий і напрям одразу пошуку, що це не простий якийсь скульптор собі. І тим більше видно по роботі, що це фантастично цікава робота, це майстер високого класу. А навіть тільки за прізвищем, що це Марія Потоцька, то можна було зрозуміти, що потрібно серед авторів шукати класного, висококласного майстра, скульптора. Ну так от і поступово, крок за кроком, і знайшли, що це Бартоліні. Наближена скульптура повинна бути до оригіналу, як, як то в живому, в живому тілі все повинно бути. От чому мармур вибирається? Ну, по-перше, благородний сам по собі матеріал, але мармур, якщо брати так проти світла, то, наприклад, якби брати так ніс проти світла, то він буде світитися, тобто проходити світло. Крізь граніт не пройде світло, а крізь мармур проходить світло, крізь вушко тут може бути проходити світло. І мармурова скульптура як ніби оживає. Ось такі складочки, ось такі, така одежа, витончена постать, шия, граціозність, це все. Ну, тут в якійсь мірі це така пісня жіночості. І Салтикова якраз цьому відповідала. Вона сама по собі була красивою, розумною, освіченою, так як ось їхні, її дідусь і, і, і бабуся.
От, Долгорукого Салтикова і сам ось Салтиков. А ось тут вони вже віки на віки тут. Вже спілкуються собі одна з одною. Це така родинний куточок такий в нас музей вийшов.
Це фото гіпсової скульптури Марії Потоцької. Вона знаходиться в Італії. Вінницькі мешканці мають змогу пишатися тим, що у художньому музеї є оригінал мармурової скульптури Марії Потоцької. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Ось таким був інформаційний вівторок. Вже завтра свіжа порція новин. Перший випуск з Вадимом Потатуєвим о сьомій сорок, підсумок дня о вісімнадцятій сорок. Далі прогноз погоди, а я прощаюсь з вами і бажаю гарного вам вечора. До побачення. Погода у Вінниці шостого лютого буде хмарною з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі нуль мінус два, вдень плюс один, плюс три.